Всім привіт! Мій темний ретрит щойно закінчився. Зараз ще не вмикала мережу. Хочу поділитися своїми враженнями. Я сподіваюся, мене чути, тому що мікрофон зараз в другому будиночку, не хочу йти. Взяла лише телефон і хочу записати всі свої думки і враження, свій стан. А сьогодні погода прям чудова, хоча чути було, що ці дні був прям дощ, вітер. <laughs> Не знаю, чи пасмурно, чи ні, тому що в мене було все повністю темно. Я себе, до речі, ще не бачила, не знаю, яка я, <laughs> не пам'ятаю. А зараз уже без окулярів теж нормально, але трохи паморочиться в голові. Три дні я була в повній темноті, наодинці з собою, без, звісно, гаджетів, без нічого і без нікого. А скажу вам одне, що коли ти в повній темноті, то в тебе настільки все чуттєво, що ось дівчина мене прийшла, відкрила, я кажу, що там зараз вибухи чути, так? Вона каже, та ні, все нормально. Я кажу, я чула кожну сирену, кожну е, мигалку, кожну, взагалі, кожен якийсь шорох, знаєте. А не було мене в, десь всередині відчуття страху, тому що я йшла з повною довірою до всього того, що має тут відбуватися. І в мене було важливих два критерії. Я коли обирала собі місце для темного ретриту, перше, це повинно було бути якесь назовні місце, тобто я не хотіла в підвальному приміщенні, тому що коли я шукала темні ретрити і думала, чи в Україну їхати, чи, чи десь пройти його, то у більшості місця йдуть підвального типу, а я не хотіла бути під землею. Мені важливо бути назовні. Ось такий мій будиночок, де я проходила свій темний ретрит. Він у мене вже закінчився. І, якщо чесно, мені цей будинок здавався таким великим, а він тут такий маленький. Так, не знаю, чи тут світло є. Попробуємо вімкнути. О, є світло. Так, ось такі тут віконце, через яке я їла. <laughs> Поставимо. Отак я ставила все, що в мене закінчилось. Його там забирали, коли час був, а, а все. І я коли чула, там мені принесли, чи, можливо, я спала, то просто потім перевіряла. Тут я робила медитації, тут я собі розстелила коврики, робила йогу. Це моє ложе. Так, тут ванна кімната. Це все тут також мої тут речі. Ось так. І це був правильний вибір, тому що, як мінімум, я чула цих пташок, які мені добрий ранок кожного ранку доспівували. Я розуміла, що вже день. І зараз вони так прекрасно мені співають. Я просто, коли там медитацію сідала, я їм дякувала. Потім дякувала цій дівчині, яка мені їсти носила.
І а, за цей весь час, за дві доби, а, таких наче ніяких відчуттів не було, я здебільшого спала. І я навіть така думаю, може ще один день взяти, мені, напевно, три дня буде недостатньо, щось ніяких інсайтів немає, чому я взагалі сюди прийшла. А в перший день я добренько виспалася, думаю, така, о, мамулям треба рекомендувати ті, які в декреті, тому що виспатися точно у вас вийде тут. На другу добу мені почали приходити цікаві ідеї щодо а, роботи, якісь там бізнес-ідеї, класні. Я така прямо, вау, вау, треба собі зафіксувати, а фіксувати де? Я звикла тільки в телефоні, є там альбомний лист, ручка, давай щось писати, як не знаю, я там буду дивитися потім, як е, пісюльки, як у сумасшедшого, тому що, ну, як ти в темноті можна писати, але щось писала, фіксувала, тому що розумію, що можу вийти. О, Боже, бабушка прилетіла. Можу вийти і все можу забути. А далі, що було на другий день, а вже така розумію, та взагалі на ізі, все окей, все нормально, при тому, що а, друга ніч, вона була вже прям гучною тут, і, ну, прям все було чути. Реально, тут таке, прям як наче вібрірувала, але е, я ж е, з Анною говорила, а вона мені говорить, що боже, не дівчинку, Анна, не Анна, дівчиною адміністратором говорила, вона говорить, що їй взагалі чути не було, і люди взагалі сюди приїжджають, щоб відпочити. Я думаю, як ж тут відпочити, якщо теж я, мені здається, так в Києві не чула. Але знов-таки, в темряві в тебе просто заостряються всі інші відчуття. І потім, а от третя доба була цікава. Третя доба, вона була, напевне, в два рази довша, ніж попередні дві. І вже на третю добу, як наче спутала день-ніч, ти, типу, розумієш, але чи то вже ти перед цим просто за двоє, за дві доби виспався, чи ти вже на третю добу спати не можеш, і цей час, чи ти вже зрозумієш, що маєш виходити. А тут сніданок приносять о десятій тридцять і вечеря чотири тридцять. Не скажу, що я чекала їжі, тому що, а, не зважаючи на те, що їжа вона була така, а, прям, ну, дієтична, а зранку це був якийсь смузі.
Навпроти, до речі, проходив чоловік темний ретрит, точь-точь ці дати, які і я, і в цей же час. <laughs> Тому ми навіть вийшли разом.
Я тут записую відео. Можеш до мене підійти, поділитися своїми враженнями.
Зі мною був сьогодні чоловік в попередньому ретриті. Там в мене відео записується. Ось, ось, ось телефон.
Таке.
Це просто потім на YouTube буду монтувати.
О,
Хочеш поділитися враженнями своїми?
пізніше трохи.
Пізніше?
Ми пишемо разом.
А? Так, добре.
Ти Ютуб ведеш?
А, ну так, потрохи все веду, для себе працюю.
Цікаво. Так ти розкажеш потім.
А? Ділюся своїми враженнями від ретриту.
Тобі дати тут час?
Що дати?
Ще час?
Час?
Дати?
Да, я ще трохи позаписую. Ти в якому будинку?
Я?
Ти там будеш?
А там я в восьмому, а я буду тут проходити.
Добре, добре, підійду.
Добре.
Давай. А, і так. І ще на чому я закінчила? Третя доба. А, і, і незважаючи на те, що їжа була дієтичною, але чи то, можливо, мій організм сам знав, що його чекає. І я прям перед цим дуже мало їла тут в Києві. Я могла реально поснідати лише сирниками е, в закладі, і потім до кінця доби нічого не їсти, там на вечір собі ще води взяти. А тут було достатньо води, тобі ще горішки давали, смузі ранком давали, е, ввечері чотири тридцять приносили, е, не знаю, там, чи то гречка, і там були овочі, огірки, помідори, а, чи то, а ще брокколі. І це так смачно все було, хоча воно відчувається, що там і без солі, і без нічого, але, по-перше, я таке їм. А по-друге, я цих булок так наїлася в Німеччині у сестри, що мені здається, прям це на, на, нормально було. Я ж говорю, і мій організм просто готувався, і я від слова зовсім голодною себе не відчувала. У мене зараз там є їжа, і, знаєте, такі усвідомлення, що організм сам про себе піклується. От реально я лежу, і я це... У мене до цього всього це все було розуміння, і я знала, що ось так, да, воно все, що типу, у нас ілюзія того, що ми контролюємо. Але тут я просто впевнилася всі сто п'ятсот відсотків, тому що от лежиш, навіть думок немає. От лежиш, тобі немає чого робити, тебе немає ні телефону, от ти вже все обдумала, що тільки можна обдумати. Нічого немає, не думок, нічого. Просто організм встає, іде там собі, що треба, да, в туалет, <laughs> тіло, потім вмитися, і можна думати, це все на автоматі, але мені це навіть не сильно потрібно було, розумієте? Ну, тобто їжа, я реально, в мене відчуття голоду за ці троє, за ці три доби його не було. Але в цей час в мене організм сам про це піклувався. Так, встала, поїла, їм, <laughs> і така думаю, боже, як смачна ця, блін, брокколина, це взагалі я такої смачної ніколи не їла. І просто а, я ще, да, дві умови говорила, перебила сама себе, а, в того, що перше, це те, що назовні я хотіла, щоб ретрит проходив. І тут, ну, прям взагалі таке ідеальне місце, Я дуже рада, що я приїхала все ж таки до України, що тут свої люди, які мене провели, зустріли після. І потім, друге, те, що я не шукала інформацію до ретриту, хто як проходив. І я була впевнена, що хочу пройти свій досвід, а не той, який був почутий від когось. Тобто в мене була якби знайома, да, яка Валерія, привіт, як ти дивишся це відео, проходила цей ретрит, і я просто про цей ретрит тут дізналася. А, тобто про це місце і все. Так я чула про такі ретрити, і я мала на Балі проходити, але на той момент я думала, що хочу пройти такий мовчазний. Але а потім туди-сюди, я думаю, то в мене мовчазний сам по собі происходить всюди, тому що я сама живу, сама собі літаю, сама собі можу довго не розмовляти ні з ким. А думаю, тут треба вже так level up. А, і думаю, темний ретрит, от хочу. Прям не знаю, я ж вам записувала перед цим відео, чому я взагалі сюди прийшла. І я дуже рада, що я прислухалась до себе і зараз. І дуже не раджу, якщо десь хтось ви зараз дивитесь, взагалі, якщо дивитесь, вже знаєте <laughs> інформацію, як мій ретрит пройшов, але не треба далі шукати, ви повинні прожити свій досвід. Тому що а, там, якщо хтось розповідає, що якісь жахіття, щось в нього болить, якісь просто а, мозок там ілюстрації рисує, все, в мене нічого не було. Все було максимально прекрасно, максимально без просто краплини страху. Єдиний такий був навіть не страх, а, а відчуття того, що коли сьогодні ніч була неспокійна, да, і я не боялася, що типу пролетить зараз, тому що в мене і до цього прийняття йде повне. Ну, божевільно, так, може, може вже і так. Але а, в мене був страх залишитись покинутою. Перше, я не знала, що зсередини вимикаються двері. <laughs> Це мені зараз дівчина показала, каже, та ну ж можна просто було вийти. Я така, а, да? <laughs> Я не знала. По-друге, а, я думала, просто мене залишать в доміку, всі десь тут побігають, потікають, чи, не дай Бог, якась окупація, чи ще щось. Ну, такі, типу, думки вже, навіть вони не вчора були, да, там вночі і так далі, а вже так сьогодні, тому що сьогодні до тринадцяти тридцяти так довго день длився, що це просто, мені здавалося, що попередні два отак прийшли, і це один тянеться. Ну, боже, що ж таке, коли я вже і прокинулася, і виспалася, і добрий ранок мені тут трошки побажала, я вже і покупалася, я вже йогу зробила, я вже помедитувала, пишіть то, я вже така сижу, жду. Не те, що сніданок, жду, що мене вже відкриють, а то сніданок ще досі три немає. Я така подивилась, може, думаю, я купалася, цього принесла, я не почула. Подивилась, нічого немає. Думаю, та що ж це таке? Ну добре, тоді закрила, чекаю, чекаю. А потім десь через години півтори чи дві сніданок, тільки принесли, думаю, господі, після сніданку ще три години чекати, щоб не випустили. Хоча перед цим я думала, що один день брати. Тому, як бачите, нічого такого страшного в цьому немає. Дійсно, це Така практика дуже цікава і глибока, але я була впевнена, що роблю правильний крок в цей досвід, тому що всі ці подорожі, які в мене були до цього, вони мене конкретно до цього підготували. І я не боюсь залишатися наодинці з собою, не боюсь залишатися наодинці зі своїми думками. Я не боюсь залишатися в темряві, тому що, ну, типу, я інакше просто не можу не заснути, не медитувати, я повністю закриваю, я ще включаю AirPods Max, не музику, а просто, типу, щоб вакуум був, щоб була повна тиша. Тобто мені в цьому комфортно. І коли тут вимкнуло світло, в мене не було навіть ніякого такого, типу, темрява, да? Я навіть тоді, коли купалася, не було такого, що там очі закриті, вода, і десь хтось стоїть, тебе чи ще щось. Нічого не було. Я думала, що, можливо, мені якісь такі будуть приходити, не знаю, я навіть чекала, що до мене може чи типу, з братом я порозмовляю, ві сні хоча б. Нічого такого не було, але були дуже яскраві сни. Ці два дні були дуже яскраві сни, і е, таке враження, що в мене вийшло так, що, типу, те, що зараз відбувається, воно в повній темноті, а те, що відбувалося в сні, воно прям таке колоритне. Я там взагалі, е, як там, північне сяйво побачила, це так було гарно, я прокинулась від того, що це так красиво було. І єдине, що мені такі два більш-менш неприємні сни снились, це і то буквально по кілька секунд я переворачилась, тому що розуміла, що це сон, і така, типу, ні, це нам не треба, ми йдемо в другий. Це десь щось, типу, що в вікні так багато таких паучків було. Я така, так, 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 щось таке моторошно починається, ми звідси виходимо, йдемо в другий сон. Потім така другий сон, що підбіг до мене моя собака, яка зараз мамі є, і така, типу, на вухо показує. Я дивлюся, що там вухо, а там, типу, повно мухи. Така, так, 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 закрила це вухо. Мені це теж не треба, така перевернулася, йдемо в інший сон. А, і все. А, і, і в сні мені прийшли кілька усвідомлень, чи то вже були не в сні, я не знаю. Я їх записала. Перше, зараз скажу, я його прям записала, щоб не забути. Ілюзія контролю нам заважає відбуватися процесу, який сам по собі відбувається. А це я прям побачила, в мене було кілька кадрів того, що, типу, люди щось роблять, я говорю, навіщо ти це робиш, ти що не бачиш, типу, ну, цього робити не треба. А він каже, я хочу якнайкраще для себе. І в мене було, типу, три кадри, де я кажу, так це не треба робити, ти не це робиш, ти взагалі, типу, не в ту сторону, чи ще щось. Він каже, типу, я знаю краще, я впевнений, що ось так. І тут мені приходило це усвідомлення, що, ну, типу, всесвіт про нас піклується, не треба йому заважати оцим своїм контролем і а, оцим своїм, типу, наполегливістю і так далі. Ми просто сліпі, а, і ми не бачимо насправді, як ця картина відбувається. Тому це таке най-, навіть таке прийшло. А потім в мене ще було кілька таких цікавих усвідомлень.
От щось, да, цікаво. От я думала, що це десь хтось стріляє, <laughs> коли в доміку, а там щось якісь ремонтні роботи йдуть. Так, а, і, і ось такі справи. Все наше. Як самим таким, що все відбулось. Може, там якийсь в мене набор слов получився, то ви вибачте, я три дня не спілкувалася, не бачила людей, не бачила себе, я не знаю навіть, як я зараз виглядаю. <laughs> І просто, просто мені в потоці воно йде словами все. Але ой, взагалі все прекрасно, насправді. Все чудово. Клас. <laughs> Цікава подорож. І я знала, що вона не буде для мене страшною. І я рада, що я не дивилась чужі досвіди, і я прожила свій, і він був чудовий. Тож, чудово. Чи повернуся, типу, ще раз? Не знаю, побачимо, як життя станеться. У мене ж без планів, по відчуттю. Цілую, обіймаю, дякую, що зі мною. Не хвилюйтесь, я не йобнулась, напевно. Або, може, це случилось до. <laughs> Побачимо, як буде далі. Bye-bye.